Доброго дня, слава Україні! Ми тут недавно трошки попрацювали, у нас з'явилися зразки озброєння орків. Наприклад, в нас з'явилося дуже багатько отаких от автоматів АК-12, які по заявкам Російської Федерації це найсучасніша передова зброя, аналогів нет і все таке. А коли перший раз мені довелося його розбирати, мені було дуже цікаво, як це робиться. З першого разу я не розібрався і почав шукати в інтернеті відео, як вони розбираються. Суть в тому, що я знайшов, мабуть, перші 7-8 відосів, які зняті кацапами, і вони на них не можуть їх розібрати, бо не вміють. Зараз розберемося, наскільки це на самому ділі складно. Я вам покажу, як він розбирається. Першим ділом відмикаємо магазин. Перевіряємо на розрядженість. Так, далі. Отутечки у нас є фіксатор, який ми мусимо відігнути для того, щоб зняти кришку ствольної коробки. Кришка ствольної коробки тут, до речі, не люфтить. На ній є прицільна планка до 800 метрів, при тому, що по ТТХ ця зброя може вести прицільний вогонь на 1000 метрів. Зняти її вручну самотужки, ну, це доволі складно, але це можливо. Знімається вона назад. Зворотній механізм. Зворотній механізм тут трошки поміняли. Він такий самий, але пази в ньому виходять наверх. Тобто, щоб його зняти, треба просто зсунути його вгору. І таким же чином виймаємо його далі. Далі, затворна група. Все так само. Такий самий затвор, така сама затворна рама, такий самий газовий поршень. Так, оп. Оп. Тут в нас є клапан, який відкриває газовідводну трубку спереду. І тут у нас починаються перші зміни. Щоб його відкрити, нам треба натиснути на піптик, який знаходиться отут. І провернути самий клапан. Так. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. Провернули на 90 градусів і виймаємо його вперед.
Ніякі положення газовідводу він не міняє. Це просто пробка. Дульний гальмокомпенсатор. Такий самий піптик, але вже швидкий зйом. Треба провернути його на 180 градусів і підняти вверх. Значить, дульний тормоз-компенсатор. В ньому змінили конструкцію. Тепер тут є такі зубчики, які не зрозуміло, чи це вони так спародували стеклобой, чи це така пародія на натовський полум'єгасник. Так. Газовідводна трубка тут в принципі не знімається. Є варіант зняти цев'є та ствольну накладку, але для цього нам треба зробити дещо страшне. Треба взяти виколотку, засунути її от тут в дірочку і дуже сильним зусиллям зняти ствольну накладку вперед, а цев'йо притримувати на місці. Чесно кажучи, цей автомат доволі новий, з нього майже не стріляли, його тільки разок впустили. Зробити це на ньому це дуже складно. Що тут у нас помінялося в конструкції? По-перше, вони поставили складний приклад. В ньому є 4 положення, але навіть на четвертому положенні він реально розрахований під зріст людини десь 1,70 м, не більше. Складується він стандартним образом, так само, як і в інших прикладах. Але погано фіксується. Щоб зняти його з фіксації, треба на місці його кріплення оцей рычажок натиснути вниз. І зробити це на осліп також доволі складно. Що ще поміняли? Помінялася конструкція пістолетної рукояті. Тепер вона, так би мовити, ергономічна. Але за рахунок прикладу тримати зброю дуже незручно, бо ви зачіпаєтеся рукою за сам приклад. Цев'є, в принципі, прикольне, воно менш габаритне. Але коли надіваєш на нього ГПшку, то вже вона люфтить. А тут у нас є антабка, яка в нас рухається. Її можна поставити на будь-яку сторону. От вроді би прикольно, але знову ж таки, щоб одягнути ГПшку, ця антабка повинна висіти чітко вниз. А газовідвід у нас на 90 градусів тепер. Так як у ізраїльського Галілу.
Що ще? Мушку перемістили на газовідводну трубку. Так як вона тепер не знімається, то в принципі це доволі логічне рішення. І спереду у нас тут помінялася конструкція дульця. Тепер тут є такий колодязь, який нереально вичистити після стрільби. Так. На переводчику вогню є 4 положення. Саме нижнє — це одиночний вогонь, стрільба з відсічкою по 2 набої, автоматичний вогонь і з самого верху запобіжник. Сказати, що він зручний, ну таке собі. В комплекті до цього автомату йде зіп. Зіп у нас знаходиться в самому прикладі. Щоб його дістати, нам що треба зробити? Знизу тут є фіксатор. Його треба відігнути і затильник прикладу зсунути вгору або вниз. Чесно кажучи, ця штука доволі незручна і відігнути її буває досить складно. В самому прикладі у нас є зіп. Виглядає він прикольно, але щоб дістати звідти щось, тут є розборний шомпол з трьох секцій, і от закріплений він на різьбі зсередини. Тобто нам треба взяти кожну цю фігнюшку і по одній її викручувати. Дуже зручна фігня, от прям піпець. Ну, така от ідея у них. О. І так три рази. Коли ми їх викрутили, там всередині є небагато місця, в яке влазить йоршик, кінець шомпола, виколотка і викрутка. Так. Одягається затильник прикладу так само, або згори, або знизу, але треба все одно натискати на фіксатор. Ну, таке собі, я вже його трохи розйорзав. Переходимо. А, ще тут є масльонка. Масльонка знаходиться в пістолетній рукояті. Щоб її виняти, треба одночасно натиснути на дві кнопки по боках пістолетної рукоятки. І в принципі її треба таким макаром і витаскувати. Але зробити це пальцями це практично, практично нереально. Тобто мені треба їх затиснути дуже глибоко. Воно фізично не складно, але туди пальці нормально не влазять. Зараз попробуємо її достати.
Що цікаво, що на кацапських відео я бачив, як ще на заводі вони показували цей автомат, то там у них все виходило прямо в один рух. На практиці це зробити ну нереально практично. Якість у них така собі. Ну, я не знаю, я її не можу так дістати просто. Затиснути я можу, але тоді мені нічим її виймати. Ніфіга. О! Такі от технології. Масленка. Так. Зборка. Угу. Затворний механізм. Тут все те саме. Так. Так. Зворотній механізм. Якщо на АК-74 і на АК-100 ми його втаплювали всередину і на зворотньому ході він фіксувався, то тут його треба втопити тільки трошки і не всередину його опускати, а опускати просто вниз, між пазами. І воно отут в пазіки стає. Ну, в принципі, доволі зручна штука. Трохи зручніше, ніж раніше. Тепер саме цікаве, кришка ствольної коробки. Поставити її вручну, ну, це дуже важко. От вона в пази в мене стала, тепер мені її треба сунути вперед, щоб я міг її зафіксувати. Тільки так. І цього недостатньо. Тому я зроблю це дуже цікавим способом. Ну, цього може й достатньо. Да, стає. Оп. І оп. Стало. Клапан. Клапан газовідвідної трубки. Значить, вставляємо його під кутом, натискаємо піптик і провертаємо. О, став. Дульний тормоз-компенсатор. Ага. Так, що не так?
Щось йому не так. О! Піптик. І став. Перевіряємо, стоїть на місці. Холостий спуск. Ну, така от зброя. Сказати, що він... А, магазини. З нового магазину. Знову ж таки. Вкрадені у Fab Defense. Віконця, які показують зарядку, вона підписана 10 патронів, 15, 20, 25, 30. І коли 30-ка забита, тут немає ззаду віконця індикатора зарядки, але тут є шпилька, яка, коли на 30-му патроні ми забиваємо, то вона висовується вперед. І на ощупь її можна знайти. Так що, в принципі, доволі, ну, така штука прикольна. Навірно. Так. Тут фіксатор щось у мене не до кінця став. От чого він не до кінця став. Бо тут треба його попасти ще в пазик. Значить, ззаду фіксатора є вушка, в яке цей пазик має зайти. Тобто він фіксується тут і тут. І щось він в мене не хоче туди попадати. О! Попав. Так, така штука. Пустий магазин. Постріляли з нього. В принципі, ну, може, даний зразок автомату доволі новий, не поюзаний. Але стріляє він досить кучно і влучно. Ну, в принципі, на даний момент це все, що я можу по ньому сказати. Все, пока-пока.